Привіт! Ой, такий мій козлику хорошенький. Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. Прийшла сюди на пташиний двір. У нас один петушок, півник залишився. Я його не пустила туди. На дворі мороз нема, з ним нічого не трапилось. А чому? Тому що він ображає мені бентамочок. А бентамочки зараз живуть разом з курочками. Так що пізніше випущу їх. Бентамочки вони не виходять, а курочки будуть ходити і він з ними буде гуляти. Прийшла до наших козочок. Олег тут уже управлявся зранку. Я прийшла провідати мою дівчинку і здоїти її, мою хорошеньку. Ось у нас такі справи. Народився один козлик, він дуже крупний, хоча головка в нього невеличка, але сам він крупненький, я ще вчора це помітила. І він у нас один, таке теж буває. Ми чекали вчора, придивлялися, чекали, дивилися, може буде ще хтось. Але потім десь через, не знаю, хвилин 40, може, вийшов і послід. Ну і все. Вже після цього не буває <laughs> козликів чи козичок. Вона стала така худесенька дівчинка моя. Як тобі тут спалось? Добре? Так тепло. Теплесенько так. А ви як спали? Добре? Козлик заплутався. Скоро вийдеш на двір, скоро. Отак. Ой, Сашенька, тут моя дівчинка. Привіт. Як спалося тобі? Га? Як тобі спалося? Добре на новому місці? На новому місці добре спалося тобі? Що там у тебе таке вже? Ану покажи. Що там таке? Наче нічого. Так, це треба поправити, бо щось вони тут вночі воювали. Хто тут воював? О, сплять малята під яслами. Там так багато сіна, ми його й не витягували. Куди, куди? Не йдіть до неї, не йдіть, бо вона своїх захищає, буде з вами битися. Ось така Марточка в нас кругленька, а Марта в нас чекає більше всього, що трійню.
Така кругленька моя дівчинка. Вона приводить трійню. А ті дівчата ось Марта і красавиця на черзі. Ну, це буде не скоро. А оці первородочки, ці будуть ще пізніше. Моя Зоряночка, дівчинка моя, вона так любить ласку. Ласку любить вона. Так, ну що, заговорилася я. Ось показала, розказала, що в нас і до чого, друзі. Всіх випустила на двір. Залишилася Саша, яка прийшла сюди чомусь зі своєї загородочки. І Марусечка. А Марусечка їсть кашку, яку я їй приготувала. Їй сподобалася, смачненька, да, Маруся? Ти моя дівчинка, я її вже здоїла. Зараз заберу стільчик. Ой, хто тут лежить? Хто лежить тут на дорозі? Хто тут лежав на дорозі? Такий хороший козлик, такий гарненький. Такий він гарненький, такий голосистий. Такий голосистий. Не бійся, ось Марусечка, твій козлик, ось. Такий білосніжний, білосніжний, високий такий, такі в нього ноги довгі. Такі довгі ноги в нього. Він набагато більший за козлика Сашиного. Ой. Повибігали з загородочки своєї і бігають там. І воля треба. Да, мої хорошенькі? <laughs> Це Діна така у нас весела. Дівчинка весела, Діна.
Видоїла нашу Марусічку і трошки Сашу. Саша зовсім-зовсім пуста, бо її малеча п'є. Піду проціжу молочко і побачу, скільки у нас.
Пророщене зерно.
Ось, яке гарненьке. Зараз я їм насиплю і випущу їх. Так що я пробувала їх і так, і так. Пробувала пізніше випускати, але зараз так тепло, тому вони несуться незалежно від того, чи вони на дворі, чи вони в сарайчику. Кладу ось так і прикрию ці дверці, дверцятки, щоб вони поки не виходили, а мені поїли добре. Отак, а півник хай посидить там. Вийшов. Зараз в мене небагато часу на них, тому кашку їм приготувала. Зерно пророщене ось приготувала. І все більше буду займатися зараз козочками. Курочкам їсти дала, насипала, водичка тут у них чиста є. Отам вже курочка знеслася, я прибігла, почула. Вже черга стоїть у ці гнізда. Переживала, чому не сідають, дивіться. Вон одна сидить, вон далі трошки. Отам. Червона, а там біленька сидить. Вже місця ці для них не нові і більш для них вони зручніші, тому я думаю, все буде добре. Вона вже моститься, моя курочка. А коли я зразу забирала, то, звичайно, вони. Тому залишаю, хай буде. Вон, яєчко вже є.